Гей, друзі, всім привіт! З вами Mary One. І сьогодні я знімаю тег "Так чи ні". Тож розпочнемо. Перше запитання. Ти любиш знімати відео? Так, звичайно, я люблю знімати відео, бо інакше що я тут роблю? Друге. Любиш ти ходити в школу? Ну, чесно, це сказати тяжко, тому що інколи в школі є дуже весело, а інколи навіть не буду говорити. Три. Весело проводиш своє літо. Літо тільки почалось, але я скажу вам, що воно в мене веселе. Чотири. Любиш морозиво? Звичайно. Допомагаєш мамі по дому? Ну, так, допомагаю. <laughs> Любиш піцу? Звичайно, я обожнюю піцу. Катаєшся на скейтборді? Ні. І навіть не давайте мені його в руки. Подобається англійська мова? Ну, вона краще, ніж німецька, тому що я закінчила шостий клас, і якщо мені хтось зараз скаже сказати щось по-німецьки, не скажу нічого. Любиш природу? Звичайно, я обожнюю природу, і для мене навіть краще побувати в горах, ніж на якомусь інакшому курорті. У тебе багато друзів? Так, у мене доволі багато друзів. Твої друзі хоч раз зраджували тебе? Ну, скажу правду, були такі випадки. Була колись у таборах. Ну хіба у шкільних? Закохувалась хоча б раз? Ні. Хочеш зиму? Ні. Ти відмінниця? Так. Ходиш на танці? Ні. І до танців навіть ні. Ні в якому разі. Вмієш гарно малювати? Побачите колись в Draw My Life. А на цьому все. З вами була Mary One. Всім па-па-па-па!